Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, новий випуск Hunter Pool, і це означає, що в нас новий лаунчпул. Сьогоднішній лаунчпул знову ж таки на ByBit. І знаєте, мені це бляха подобається. Закінчується один лаунчпул, починається інший лаунчпул, і твої кошти постійно працюють, а ти набираєш халявних токенів собі в портфель. Чи буде це потенціально дуже вигідно, чи середненько, це ми дізнаємося по кінцю цього проєкту. А на сьогодні ми продовжуємо приймати участь та переключаємося на інший екран. Так, ну що ж, як завжди, актуальна інформація і максимально детальна в нас в Телеграмі. Всі посилання завжди в описі, власне, як і крута партнерська рефералочка, яка також в описі під цим відео. Тому залітай, обов'язково тицяй, реєструйся, підписуйся і так далі і тому подібне. Ну а ми, ми, ми чекаємо, а залишилося півтори годинки до початку цього пулу. Відео пишу трішки раніше для того, щоб, власне, встигнути його залити вчасно і повідомити всіх тих, хто не підписаний на Телеграм, але підписаний на YouTube, тому що різниця в підписниках значна. Тож, aprs, Apeiron – це Play to Earn, його дуже зараз хайплять. Прогнозується те, що це буде новий Axie Infinity, який, до речі, в пікові а, роки дуже і дуже добре коштував. І якщо Apeiron зможе хоч трішечки наблизитись там до п'ятнадцяти-двадцяти баксів, як раніше в круті-круті часи відстрелював і постійно проторговувався Axie, як на мене, це буде вигідний і дуже-дуже вигідний пул. Якщо ні, то ну, десь по два, по три долари ми його скинемо і на тому дякую. Участь в пулові я приймаю по класиці за ю ес ді ти-шку, а мінімальний е, стейк це сто ю ес ді ти, максимальний дві тисячі ю ес ді ти. Не найвигідніший, а точніше самий невигідний варіант пулу, але ми так домовилися, що ми скрізь будемо приймати участь саме в такому еквіваленті, саме за ю ес ді ти-шку. Проте, якщо у вас не такі принципи, як у цього проєкту, я рекомендую залітати або з бітка, або з aprs токену. Обирайте самі.